Звітувалася додатково, я громадській раді.
Сьогодні ми тут маємо в цій локації, яка знаходиться на території першого медичного об'єднання.
And understand and appreciate what it means to live through these daily experiences that very warm welcome.
Так, дякую дуже. Сподіваюсь, ті ближче.
У нас конструкція, і це є результат прекрасної блискавичної взаємодії. Ставили дві підпірні стіни з будівництва, тобто це,
On the picture you can see the construction process. They had to move some communication.
але це нас не зупинило.
А взагалі звідки ця ідея взялася?
Це є ідея, загальна ідея.
Hospital, so it was a joint initiative. Yes.
Це є синергія, коли і місто, і лікарня.
Example of these synergies when the city authorities.
Зараз процес ми не встигли, якщо ми були б ви завтра.
Yeah, так.
Talking about the start from the idea.
Так, вони почали.
So Dodo
It's ordinary Lviv context.
sell in Ukraine or you sell abroad or?
А ви в Україні продаєте чи за кордоном також? Only factory in Ukraine that produce music.
Яка виробляє музичні інструменти, в тому числі національні інструменти.
Yeah.
Бандуру, цимбалу, кобли, випуск, тому що вона є.
Сьогодні, власне, з керівником програми розвитку ООН було запущено дану конструкцію в роботу. Тобто вона знаходиться на території лікарні. Тут зможе розміщуватись релокований бізнес, який, власне, буде допомагати лікарні, зокрема, там, в елементах протезування. Сьогодні було оголошено конкурс, і вже фактично завтра будуть оприлюднені умови, де компанії зможуть брати участь і, власне, допомагати лікарні, власне, виробляти необхідні речі, які допомагають рятувати життя.
Тут йдеться про розміщення лише того бізнесу, який займається медичними.
Так, він має, зрозуміло, що він має певний профіль, тому що знаходиться на території лікарні. Це така перша вхідна одразу можливість вже працювати тут, працювати з лікарні, працювати на замовлення лікарні.
Можемо говорити про площу?
450 квадратних метрів.
А скільки тут зможе розміщатися?
Тут буде в залежності від типу, від заявки, тобто це зможе бути декілька бізнесів. Тут буде рецепційна частина, склад і самі виробництва.
Дякую.
Дякую.
Сьогодні також перед відкриттям офіційним, буквально 2 години тому, відбулося перше засідання конкурсної комісії з відбору релокованих підприємств, які в майбутньому підприємства, які в майбутньому будуть мати можливість розташовувати тут своє виробництво. Відповідно, це перше засідання. Ми визначили основні умови, затвердили основні умови, затвердили порядок подання заявок. Тобто, коли стартуємо ми в понеділок 19 червня, тобто 19 червня відбудеться оголошення про старт прийому заявок на конкурс для релокованих підприємств для розміщення в даному центрі для релокованих підприємств. Тривалість прийому заявок буде один місяць, і 19 липня ми будемо відповідно оголошувати про кількість отриманих заявок. Буде друге засідання конкурсної комісії, на якому ми будемо вже приймати рішення. Тобто орієнтовно десь в липні ми будемо мати переможця конкурсу, який буде розміщуватися на правах пільгового користування даним приміщенням в центрі для релокованого бізнесу. Цей об'єкт загалом він є збудований за фінансування програми розвитку ООН і за дофінансування міста, тобто це є частка ПРООН 5,5 мільйонів гривень. Місто дофінансувало даний проект у розмірі 1,4 мільйони гривень. І, відповідно, на даному етапі також ми працюємо далі з підрозділами програми розвитку ООН для того, щоб розмістити в даному об'єкті такий інноваційний 4D-сканер і принтер, який фактично в 3 рази пришвидшить процес виготовлення протезів. Так, тобто це буде таке інноваційне обладнання, тобто яке знову ж таки буде поставлено і буде оплачено за рахунок програми розвитку ПРООН.
Well, we're in the middle of a major medical and hospital campus, and one of the things that I have learned this afternoon from the deputy mayor and the deputy director here is that this has become a center for many people who are suffering the consequences of the war. Injuries, disabilities, the necessity to help people to recover from injuries is also linked to something else that is happening here, which is, thousands of people have lost also their businesses. And here in Lviv, many of them are finding a temporary home, what in the world of conflict we call internally displaced people.
I think what we hopefully are helping to bring about here is an opportunity for businesses to receive the support, but also to create the conditions for rehabilitation, to support people who have been injured, but also to set up new businesses. And I just met quite a number of entrepreneurs here who themselves have had to flee from another part of the country. They are starting to set up manufacturing here again. They are starting to set up jobs and training. This is what development is all about. Even in the midst of conflict, we need to keep some hope and build that economy of tomorrow. And we are very proud as UNDP to have had this leadership from within the community, from this amazing hospital here, and now to join in this unique project.
Так, і дійсно ми зараз перебуваємо на території медичного першого об'єднання, і зараз вже казав і пан заступник мера, і заступник директора про те, що дуже багато людей зараз зазнали впливу жахливих наслідків цієї війни, що триває, і дійсно багатьом треба і реабілітація після поранень, яких вони зазнали, можливо, і інвалідності якоїсь набули. І ми сподіваємося, що ми допомагаємо не тільки сприяємо цьому процесу відновлення і лікування постраждалих, але і допомагаємо тим бізнесам і підприємцям, які самі мали втікати від наслідків війни. Ми бачили тут людей, які з інших частин України сюди прибули, і в будь-якому конфлікті багато є і переселенців. І ми сподіваємося, що таким чином ми створюємо можливість і нагоду для людей отримувати підтримку і створити щось, що буде допомагати підтримувати інших людей, допомагати їм відновлюватися і створювати можливості для реабілітації. Ми бачили, як я вже казав, цих підприємців, які деякі починали з нуля, вони зараз створюють і робочі місця, і можливості для навчання. І саме тому ми як програма долучаємося до цієї ініціативи, тому що ми маємо не лише підтримувати людей, які зазнали, не постраждали від конфлікту, але і думати вже про відновлення і будування економіки майбутнього. І я думаю, що у такий спосіб ми долучаємося і всіх зможемо підтримати.
Thank you.